Топ-3 цікавих дослідження про кашель. На третьому місці смішне відкриття американців. Отже, вони з'ясували, що у дітей, які багато сміються, коли хворіють, кашель проходить швидше. Кажуть, це через стимуляцію дихальних шляхів. Тож, як розумієте, кумедні мульти матимуть лікувальний ефект. Далі вам стане у нагоді дослідження вже британських вчених. Науковці довели, що понад 30% кашлю у дітей спричинені домашніми алергенами. Ну а найчастіше це пиловий кліщ та пліснява. Звісно, якщо кашель через застуду, тоді, як розумієте, не обійтися без ліків. Ну а я раджу Бронхостоп – це сироп з натуральною основою. Він дієвий і при сухому, і при вологому кашлі. Можна і дорослим, і дітям з 2 років. Ну і дослідження, яке здивувало мене найбільше. В Америці назвали роботу Санти небезпечною, бо виявили, що чоловіки, які взимку отак часто і тісно контактують з дітьми, заражаються від них вірусними інфекціями. Так що з наступного сезону за таку ризикову роботу варто просити премію.